Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови із нашої студії вже приєднується Михайло Наход, депутат Луцької міської ради. Вітання, пане Михайле, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Михайле, хочемо почути вашу думку, вашу позицію стосовно того, що сьогодні загалом відбувалося в Луцькій міській раді, у сесійній залі, мабуть, чи не вперше там пролунала ганьба міському голові Поліщуку, і водночас знаємо, що прийшло багато військових, які вимагали і від депутатського корпусу, від міського голови підтримки, фінансової підтримки Збройних сил України в розмірі 1,5 мільярда гривень, ну але депутати на це не погодилися. Цікава ваша позиція, вашої фракції і загалом, як ви розцінюєте все те, що відбулося сьогодні.
Як ви правильно зазначили в своєму коментарі, в цій підводці, сьогодні вперше в Луцькій міській раді пролунали, вибачте, вимкну звук.
Так, пане Михайле, ми вас чуємо, ми вас бачимо, будь ласка, продовжуйте.
Вперше пролунали скандування «Ганьба», і вони адресувалися в першу чергу Луцькому міському голові Ігорю Поліщуку та його команді. Так, сьогодні відбувалася вже 53-я сесія Луцької міської ради. Всі розуміємо, що останні 2 роки, майже 2 роки, ми працюємо в умовах війни, і це накладає відповідний відбиток на діяльність усіх свідомих громадян. І ми, як депутати, зобов'язані максимально підтримувати наші Збройні сили, максимально підтримувати тих людей, хто найбільше страждає від війни. Хочу зазначити, що наша команда, наша фракція громадянського руху «Свідомі» від початку повномасштабного вторгнення підтримує наші Збройні сили. Зокрема, ще перед початком збройної агресії ми були співавторами програми територіальної оборони. Я зараз можу називати дуже багато фактів, коли на кожній сесії депутати від нашої фракції озвучують ті чи інші ініціативи, які спрямовані на максимальну Збройних сил. Дуже часто наші пропозиції знаходять належні реакції в керівництва Луцької міської ради. Але зараз ситуація дійшла до того, що в Луцьку функціонує ініціативна група «Дрони замість бруківки». Багато людей активних, в тому числі військовослужбовців, приєднуються до тих закликів, які з якими звертаються до місцевої влади громадські активісти. І, безумовно, наша команда підтримує ці ініціативи. Якщо говорити про сьогоднішню сесію і проєкт рішення, винесений в першу чергу з ініціативи громадськості, громадських активістів, ініціативи «Дрони замість бруківки», то ця ініціатива народжувалася впродовж вже декількох місяців. Сергій Рижков, інші активісти практично щотижня проводять акції, інформують громадськість, збирають підписи, збирають підтримку для того, щоб Луцька міська рада максимальну суму коштів могла виділяти на підтримку Збройних сил України. В рамках цієї ініціативи сьогодні було внесено проект рішення на сесію, де активісти вимагали спочатку 800 мільйонів гривень спрямувати на підтримку Збройних сил України. Потім дійшли до якогось спільного бачення з керівництвом міста, що це буде 500 мільйонів плюс на 2024 рік. Але також сьогодні на сесію прийшли військовослужбовці, які з тих чи інших причин перебувають зараз в Луцьку. В чергу це військовослужбовці нашого 53-го батальйону територіальної оборони 100-ї бригади, зокрема депутат обласної ради Андрій Кузюра, який вже 2 роки несе службу. І вони найкраще знають потреби, які є у Збройних сил, що їм бракує, чого не надає вчасно і в належній кількості Луцька міська рада, хоча має на це ресурси. Якраз військовослужбовці вимагали виділити спочатку 1,5 мільярда гривень на наступний рік на підтримку Збройних сил України. Пізніше в ході консультацій військовослужбовці були готові на компроміс, щоб це було хоч 800 мільйонів. Але, на жаль, більшість депутатів та міський голова цієї ініціативи не підтримали. Наша фракція підтримувала всі ці ініціативи. Як я вже зазначав, впродовж всієї діяльності в останні 2 роки ми підтримували всі ініціативи, які виходять від громадськості, від військових, для того, щоб максимально допомагати нашим Збройним силам.
Якщо у вас є конкретніші питання, то я можу більш так точково зупинитись, бо говорити можна довго.
Пане Михайло, ну от щойно ми бачили відео, і там якраз той випадок, що військовослужбовців не пускають на сесію міської ради. Сьогодні в нашому ефірі теж громадський діяч Любомир Дмитришин заявляв, що його теж не пропускали, йому заламували руки, зокрема, якраз помічник чи тілоохоронець міського голови теж мало його не побив. То скільки триватиме ця ситуація з недопуском громадян, мешканців громади на сесію Луцької міської ради?
Ну, я взагалі вважаю, що це ганебний підхід не пускати мешканців територіальної громади на сесії міської ради, на інші засідання, які відбуваються в стінах міської ради. Органи влади проводять свою діяльність відкрито. І навіть встановлення турнікетів в свій час в приміщенні Луцької міської ради, ну, я вважаю, що це зайві перепони для того, щоб громадськість могла тоді, коли вона дійсно приходить для того, щоб знайти підтримку своїх ініціатив в депутатів, коли громадськість не пускають. Я думаю, що найближчим часом ми будемо пропонувати кардинально змінити цей підхід, тому що ну, це взагалі знущання з людей. Я, на жаль, не бачив того моменту, коли охоронець якийсь, там, можна сказати, розпускав руки до людей. Ну, на жаль, це не було озвучено в стінах міської ради, але особисто я попрошу перевірити цей факт і щоб правоохоронні органи дали належну реакцію на такі факти. Ну, я вважаю, що це абсолютно недопустимо в такий спосіб перешкоджати громадянам брати участь у засіданнях колегіальних органів Луцької міської ради. Більше того, це передбачено і Конституцією, і регламентами відповідних органів. Тому ну, не може бути закритості, якщо люди дотримуються, ну, якщо вони там приходять без зброї, без якихось намірів вчинити якісь протиправні дії, то чому їм забороняти прийти в міську раду?
Пане Михайле, ну і сьогодні депутати, народні обранці Луцької міської ради вирішили таки передати в приватно-державне партнерство аж на 32 роки гостинний двір Прайзлерів. Що це може означати для лучан, для луцької громади? Чи не трапиться так само із цим гостинним двором, як це трапилося із готелем Круча, долю якого ми знаємо, нещодавно її вирішили на сесії Волинської обласної ради. Чи є якісь запобіжники, щоб так само не трапилося із цим гостинним двором Прайзлерів?
Дякую за запитання, воно дуже, дуже цікаве. Ця історія з гостинним двором Прайзлерів, вона тягнеться вже близько року. Хочу сказати, що наша команда громадянського руху «Свідомі» цю ініціативу щодо державно-приватного партнерства не підтримувала. Не підтримувала тому, що ми вважаємо, що громада спочатку повинна обговорити, що вона хоче бачити в цьому приміщенні і на цьому місці. А міський голова Ігор Поліщук і його команда вирішили, що там однозначно має бути готельно-ресторанний комплекс. І тут була закладена вже, як на мене, перша помилка, що громадськість, лучани були відсторонені від того, що буде в цьому приміщенні. Так, приміщення аварійне, на чому наголошують неодноразово керівники міської ради. Так, воно потребує серйозних інвестицій, але ну, не варто так нагло пропихати ініціативу щодо того, що єдина альтернатива – це державно-приватне партнерство. А для глядачів я скажу, що це означає, що фактично безкоштовно передається приміщення комунальної власності, пам'ятка архітектури в приватні руки на 32 роки, для того, щоб за 2 роки зробити там нібито реконструкцію і облаштувати готельно-ресторанний комплекс, 30 років його експлуатувати, а приміщення саме залишається в розпорядженні Луцької громади. Я сумніваюся, що інвестор, який вкладе в таке приміщення мільйони коштів, захоче його віддати по закінченню договору в розпорядження громади. Я думаю, інвестор буде шукати будь-яких способів для того, щоб приміщення це залишилося йому в приватну власність назавжди. І Нашу команду, нашу фракцію якраз такі речі найбільше насторожували. Тому що невідомо, чи вдасться за ту суму, яку задекларував інвестор, а це 30 мільйонів, 30 мільйонів гривень, і за 2 роки провести реконструкцію і облаштувати там те, що задекларовано. Які запобіжники можуть бути? Наступний крок – це укладання договору про державне приватне партнерство, тобто міська рада з інвестором укладає договір. Ми будемо контролювати, що буде включено в цей договір, і якщо цей договір не буде виконуватись, ми будемо наполягати на його, якщо він в межах 2 років не буде виконаний, ми будемо наполягати на його розірванні і проведенні інших конкурсних процедур для того, щоб це приміщення використовували на користь громади, але вже на основі відкритого обговорення, можливо, архітектурного конкурсу, приймати рішення про його подальше функціональне призначення.
Пане Михайле, а поясніть для громадськості, чому саме на 32 роки уклали ось це державно-приватне партнерство?
Це питання більше треба ставити не до мене, а до Ігоря Поліщука або до Бориса Смаля, керівника департаменту економічної політики, які найбільше штовхали цей проект рішення. Вони обґрунтовують це тим, що орієнтовно інвестор вкладає кошти, він окупляє свої інвестиції десь за найоптимістичнішими розрахунками за 6, 8, 10 років. Далі 20 років нібито заробляє на цьому приміщенні, і таким чином забезпечується і привабливий вигляд цієї частини міста, цієї будівлі, і громада ніби як отримує, не інвестуючи нічого, отримує ще одне цікаве місце в старій частині міста. Тому ці розрахунки робив департамент економічної політики, і нібито це десь виглядає обґрунтовано для проєктів державно-приватного партнерства. Але для нас це не очевидно.
Так. Пане Михайле, ну але водночас, я так розумію, було рішення щодо якраз проведення цього архітектурного конкурсу, але депутати вирішили його не розглядати, так, чи що це було?
Історія з архітектурним конкурсом тягнеться досить давно. Громадська організація «Семиярусна гора» більше ніж рік тому почала якби декларувати ідею необхідності проведення архітектурного конкурсу. Навіть намагались організувати громадські слухання на цю тему. Хоча, на жаль, повноцінні громадські слухання щодо цієї ініціативи організувати так і не вдалося. І ідея абсолютно нормальна стосовно архітектурного конкурсу. Один мінус в цій ідеї, що архітектурний конкурс не передбачає інвестицій в будівлю. Тобто в нас вже було декілька архітектурних конкурсів, зокрема щодо облаштування центральної площі міста, щодо облаштування території навколо старого ринку. Конкурс проводиться, визначаються переможці, нагороджуються переможці, але мінусом є те, що під результати конкурсу потрібно знайти інвестора. І навіть на початках, коли ці молоді люди тільки задекларували ідею проведення архітектурного конкурсу, ну, ми десь з ними спілкувались, і я їм пропонував, що якщо ви бачите інше функціональне призначення цієї будівлі, якщо відбудеться конкурс, то ви маєте також показати владі міста, що є там 1, 2, 3, 5 потенційних інвесторів, які готові будуть ну, хоча б частково інвестувати в реконструкцію цієї будівлі. Виділити кошти з міського бюджету на цю реконструкцію, ну, буде доволі проблематично. Це ми сьогодні бачимо, що в бюджеті є досить багато вільних залишків. Станом на зараз це близько 900 мільйонів, але це пов'язано з тим, що далеко не всі витрати можна здійснювати в час війни. Але такі проекти фінансувати з міського бюджету, ну, це така собі доволі сумнівна витрата. Хоча все варто аналізувати з точки зору користі для міста. Я зараз не готовий говорити, чи прийнятно було б використовувати кошти виключно міського бюджету для реконструкції цього приміщення. Але ну, ми зараз говоримо про те, чого вже найближчим часом не станеться, тому що конкурс не був проведений і не буде проведений найближчим часом, тому що сам цей процес з державно-приватним партнерством і реконструкцією цього приміщення під готельно-ресторанний комплекс зайшов надто далеко. І це рішення поки що в найближчі 2 роки відмінити не можна буде. Тільки у випадку, якщо інвестор не виконає своїх зобов'язань і буде розірваний договір, тоді можна буде повертатися до ідеї проведення архітектурного конкурсу.
Пане Михайле, на вашу думку, то чому так міська рада, міський голова поспішали із цим партнерством, із цією передачею, можна сказати, в приватні руки цього гостинного двору? Чи дійсно ми вже його втратили назавжди?
Ну, як я сказав, я не думаю, що ми його втратили назавжди. Ми зараз, ну, принаймні в найближчі 2 роки можемо спостерігати, чи виконує інвестор свої зобов'язання. А чому поспішав? Ну, для мене більш-менш очевидним є те, що цей весь конкурс про державно-приватне партнерство робився вже під одного конкретно визначеного інвестора. Бо інакше чому на конкурс прийшов лише один учасник? Очевидно, що там є якісь інші домовленості, тому що ну, ми мали одного учасника, і це назвати конкурсом взагалі не можна. Це фактично було, ну, своєрідна домовленість передати за безкоштовно приміщення для того, щоб люди спробували там зробити бізнес. І я, на жаль, не можу там на 100% стверджувати, що тут є якийсь корупційний механізм чи якісь інші речі, але факти свідчать самі за себе, що коли це один учасник, то це ніякий не конкурс. І коли готуються рішення і проштовхуються через всі етапи необхідні дуже швидко, ну, це наштовхує на певні думки. Я думаю, що тут,
Пане Михайле, маємо ще 5 хвилин нашого ефірного часу, ну і хотіли би ще почути вашу думку стосовно роботи Луцької міської ради 8-го скликання. Загалом, як ви оцінюєте і роботу міського голови Ігоря Поліщука за цих 3 роки на його посаді? Все-таки більше бачите плюсів чи мінусів?
ну, дивіться, сьогодні фактично вперше в стінах Луцької міської ради громадськість і військові дали оцінку Луцькому міському голові. І ця оцінка звучала як ганьба. Особисто я не задоволений тим, як працює Луцька міська рада і Луцький міський голова. Я скажу, чому.
Чому саме? Перше, це максимальне обмеження реалізації ідей громадськості і депутатів, які мають альтернативну точку зору. Тобто це така своєрідна монополізація влади в вузького кола людей, несприйняття ініціатив, закритість. І складається таке враження, що Ігор Поліщук, будучи людиною, ну, відносно молодою, але керує містом як десь як керували в кінці ХХ століття, тобто як людина, якій так років вдвічі більше. І в Луцьку є досить багато цікавих ідей і цікавих ініціатив. От там та сама Семиярусна гора, молоді люди. Є хлопці і дівчата, які об'єдналися в ініціативу в громадську організацію «Алгоритм дій» і працюють в режимі дія центру в місті Луцьку, які також пропонують досить багато цікавих альтернативних ідей, але їхні ідеї відкидаються. Так само є люди, там Тарас Пахолюк, інші, громадська організація «Місто перезавантаження». Також є багато таких урбаністичних ідей, які можна реалізувати в нашому місті, але в силу тих чи інших причин вони відкидаються. Інколи деякі ідеї міський голова і його команда беруть через деякий час і подають їх як свої, і таким чином нібито показують, що вони є прогресивними. Але насправді, ну, мені дуже бракує цієї конкуренції ідей в стінах Луцької міської ради, швидкої реалізації різних рішень. Навіть та сама стратегія розвитку міста, про яку, ну, я особисто, наша команда говорили ще, ну, десь починаючи з 18-го року, цю ідею постійно відкидали, а зараз, коли знайшли донора і експертів в особі Офісу Ради Європи в Україні, тільки в цьому році почали працювати над стратегією розвитку громади. І то ця робота йде, ну, дуже сутужно. Я, як член робочої групи з розробки стратегії, можу зауважити, що навіть в цьому процесі Витісняються ідеї, стараються запобігти тому, щоб прогресивні люди долучилися до розробки стратегії. Все робиться вузьким колом людей, яким особисто довіряє Ігор Поліщук. Тому
Дякуємо, мусимо завершувати. Дякуємо, пане Михайле. Почули вас, але сподіваємося, що в наших наступних ефірах у вас буде більше часу для того, щоб розповісти, як ви оцінюєте останніх 3 роки Луцької міської ради. Михайло Наход, депутат Луцької міської ради від партії «Свідомі», був сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре, пане Михайле.
дякую вам за можливість поспілкуватися з волинянами. Гарного вечора всім.
Навзаєм.
Навзаєм.